По екстер'єру вони ідентичні майже. Ікс п'ять він більш такий, знаєте, стриманий, такий стильний, більш діловий. А от ікс шість дуже схожий, але він більш такий заряджений. Він схожий на якусь акулу, звіря якогось. От подивіться на цей бампер, він такий, типу, ух, прям <laughs> офігезний. А тут такий чисто офіс, діловий дядечка, знаєте. Діло стилю вибирати вам, мені що то, що то похоже, подобається більше. Ну, мабуть, в силу мого віку я більше вибрав би оцей агресивний вигляд, але я впевнений, що на ікс п'ять теж є своя е, категорія людей, яким подобається більш такий стриманий та діловий стиль. Якщо спереду вони майже ідентичні, майже, <laughs> образно, да, вони мають відмінності, але все ж таки схожі, то найбільша відмінність у них ззаді. І тут вже діло стилю, діло смаку, і звідси в нас виникає дилема, що ж взяти, ікс шість чи ікс п'ять. Мені, звичайно, більше до душі ікс шість. Вона така чисто спорт, гарно виглядає, заряджена. ікс п'ять більш така стримана, ділова. Звичайно, під ваш вайб, під ваше життя, під ваші потребності, але всі власники, хто їздить на ікс п'ять і на ікс шість, говорять, що ікс п'ять більш практичніша, про що ми зараз з вами і поговоримо. Якщо зовні у нас все зрозуміло, то салони в нас майже ідентичні, точніше вони ідентичні. Я вже встиг тут відкрити двері, запрошую, подивіться, це квартира, офіс, як хочете називайте, там я би жив в цій машині сто процентів. Ну, тут тільки по кольорам воно відрізняється, але по стилістиці воно однакове. В нових е- моделях пише ікс шість та ікс п'ять по правій стороні. Е, не знаю, сумнівно таке в дизайні. Колхоз не колхоз, але має місце бути. Ну, прикольно. Давайте на чому будемо? ікс шість, ікс п'ять, на чому дивимося обзор? О, є монетка. Орел, коротше, то дивимося в ікс п'ять, а якщо випадає одиничка, то дивимося в ікс шість. Погнали. Бля. Так, ікс п'ять. Погнали, вона все одно гарніше всередині, гарніші кольора. Знаєте, салон, коли сідаєш, по відчуттям, такий чисто сів в сучасний якийсь е, digital офіс. А це у нас, мені цікаво, це дерево чи це пластик? Блін, це пластик. І все-таки всі знаємо проблему в автомобільному світі, що відбувається, вони мають на чомусь економити зараз. І от на таких речах вони, на жаль, мусять економити, вставляти сюди пластик. Панелька дуже м'яка, прикольна, приємна. А ось цей момент в нових B M W, як кріпиться сюди оцей екран, по стилістиці мені не дуже подобається. Знаєте, воно виглядає так, ніби місця тут небагато, але його насправді тут дофіга. По тумбочкам у нас тут проблем ніяких немає, сюди можна мішок картошки загрузити. По е, підстаканникам, бо підстаканники — це больна тема в B M W, в Е сорок шість їх взагалі немає. Так, один бачу. Ага, окей, тут ще другий є. В бардачок лізти не буду, бо там стволи, автомати, як обично в всіх наших обзорах. Хто не бачив, всіх машинах, які ми знімаємо, лежать чогось автомати. Типа, Я не знаю, в чому прикол. Тут у нас по дверках теж є місця, вони доволі такі вмісткі. Тут сумочка лазить, отака от лежить. Так що по вмістимості у нас тут питань немає. Але теж не розраховуйте, що тут можна перевезти півхати в тих тумбочках. Косметику, дівчатка, ви сюди не запакуєте, щоб поїхати там е- в trip і вивезти з собою півхати. Але на найважливіші потребності вам точно хватить. А ну давайте залетимо в X шість, хоч вони ідентичні. Так, тут їздить у нас дівчина. Трошки сидушка спереду, не будемо здвигати, бо я знаю, <laughs> як це, коли попсуєш чиєсь положення. Так, по відчуттях, все-таки, та те саме, в принципі. Не, те саме. Люди, те саме, реально. Так що в плані екстер'єру ви дивитеся тільки на задок, передки дуже схожі. В X шість він більш агресивний. І зараз ми йдемо дивитися найголовніше, найголовніші відмінності – це задній ряд, скільки там місця, та багажник, вмісткість. Найголовніша різниця між всіма двома прекрасними автомобілями. І зараз найголовніша відмінність між всіма машинами – це задній ряд. Звичайно, в X шість менше місця. Мені з моїм ростом сто сімдесят вісім комфортно, але в мене вже торкається волосся до потолка. Якщо ви сто вісімдесят плюс, вам тут буде незручно. І тут ми переходимо до найголовнішого плюса ікс п'ять, в якого, най... в якого, звичайно, більше місця ззаді для голови. І там буде набагато комфортніше на задньому ряду. Пішли покажемо? По відчуттях максимально офігенно, максимально комфортно. Подлокотник звичайний. Два подстаканника, вуаля, офігеть, можна сюди поставити сопліцу, кока-колку, пепсі-колку, текіла, віскі, ламборгіні, дівчонок сюди закинути. Можна назад ще коріша закинути, можна наперед два коріша закинути. Можеш сюди причепити ще якогось спайдермена на голову зверху до панорами, коротше. Тут все по БМВшному, мінімалістично, нема тут ніяких приколесів. Але знаєте, чувствуєш себе таким тут дядьком офігенним. Така, блін, на пружинці штучка, в якій ви можете поперевозити свої документи. Загалом нічого такого, але максимально офігенно стильно, комфортно, багато місця над головою. Мені дуже подобається. Зараз я відкриваю багажник, бамс, тут. Раз, поїхали. Бамс, тут. Де плюс падає в копілку ікс п'ять, тут він просто здоровенний, реально. Тут місця дуже багато, питань у вас тут не буде з перевезенням нічого. Тут можна відкрити ще, я так розумію, ось цю штуку. Вона у нас так виїжджає. Ви можете на неї сісти. Тут відкривається, тут ложиться якийсь напіток, бутербродики, так бамс, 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 і ви на природі вже кайфуєте з подружкою, з другом, е, з ким там хочете. А ще туди завалюєте оці сідушки, там робите розвлікалку, тусовку, там дивитеся відос про Prius, як я надував матрас, робите тут ліжко.
І живете вообще тут, в цьому офісі. <laughs> У вас там спереду офіс, там на моніторі е, запрограмірували все, зробили бабок, тут е, поспали, вивезли хату, тещу, все подряд. Коротше, машина універсальна, реально. Пацани, беріть, навіть не думайте. Далі, йдемо до ікс шість, в якому багажник є мінусом порівняно з ікс п'ять. Тут місця набагато менше, тут немає оцієї полочки, де ви можете будь-які зробити. Це реально мінус. Ну, типу, ви думаєте, це херня, а ви віддаєте за машину дофіга бабла, і ви, ну, якби відчуваєте якийсь дискомфорт, навіть виїхавши на природу. Він набагато вужчий, набагато. А ну, по приколу, давай от чисто отак заміряємо. Ну, реально менший. Типу, він вужчий, по-перше, а по-друге, він нижчий через те, що машина скошена. Коротше, по багажнику тут набагато менше місця, якщо вам треба вмісткість, якщо вам треба комфортний задній ряд, ви постійно їздите з сім'єю, плюс в копілку ікс п'ять. ікс шість просто має більш стильний дизайн. Але це теж момент спорний, да, комусь дизайн в ікс п'ять більше подобається. Так що практичних плюсів, звичайно, падає більше в копілку B M W X п'ять. Так, зараз їдемо на ікс шість. Да, він набагато м'якший, ніж ікс шість ем Competition. Що, давайте подивимося динаміку. На цьому місці ми засікали ікс шість ем Competition. Тут звичайний трьохлітровий бензин. Давайте, ну, погнали. Ну, хорошо, чуєш? Хорошо, хорошо вообще. Йо! Слухай, блін. <laughs> Я тобі скажу, він валить на всі бабки, як має бути. Ну, він прям хорошо йде, прям відчуття такі щось схожі, ні? Я так, на око, це не буде якийсь точний замір, але... А ну, Макс, засічеш? Раз, два, старт, поїхали. Стоп!
шість і три.
шість і три, да, так як і по паспорту. Я не очікував, я думав, прям буде така, знаєте, глобальна якась різниця між Competition і цією, але тут от прям мене здивувало це. Ну, от ікс шість, ікс шість він такий, знаєте, він як болід. Мені настільки він подобається його поведінка. Мені цікаво буде зараз, як ікс п'ять буде їхати, но ікс шість він прямо от він стоїть, знаєте, він прямо на місці, він на своєму місці. Давайте ще понавалюємо. Йо, блін, ну мені дуже подобається, як вона себе веде. От тут, знаєш, от пригаєш. Оце такий екранчик, оце таке стекло, як в сорок шостій, як я казав, пам'ятаєте, в минулих обзорах. Воно тримає B M W свою стилістику. Ще з тих старих, старих машин воно заставляє свій стиль. То от якщо брав би ікса, зараз ще покатаємося, звісно, на ікс п'ять, я скажу свою думку, я би склонявся би до ікс шість. Вона така чисто міні-болідик такий, ну вона виходить, що така корова здорова. От дивись, ну Ну, треба покататися, попробувати, як їде ця бандура. Вона взагалі не відчувається бандурою. Вона така по відчуттях, ніби ти їзди- їдеш на якомусь спорткарі. Ікс шість прямо в душу, реально. Що, ні? Да. Бачите, з лицем знімаєш. <laughs> Якби ви бачили, з яким лицем оператор знімає, він чисто думає, мені би вже помитися, по, в туалет сходити. Блін, ну мені дуже подобається динаміка трьохлітрового мотора. Я ще раз це повторю, її не забагато і не замало. Це такий ідеальний золотий стандарт. Зараз ми проїдемося на ікс п'ять, там вроді би чотири нуль D. Відчуємо, що вона покаже. Ну тут мені прям кайф. Так, як я сів за ікс п'ять, от тут навіть не хочеться навалювати. Тут ти чисто таким себе дядьком чувствуєш, знаєш, ти такий елегантський, на офісі їдеш, на квартирі. Ти чисто просто на квартирі виїхав, поняв, і катаєшся собі. Девочка хороша. Ладно, пацани, я поняв, чого ви кажете, що ікс п'ять вона комфортніша, чим ікс шість. Коротше, давайте так, ікс п'ять забирає за собою посадку, ти тут як дядько. Вона за собою забирає комфорт, вона за собою забирає місце. Тобто в плані практичності, комфортності, відчуття, оце таке, знаєте, пафосу такого чисто ня-ня-ня. Е, це про ікс п'ять. Якщо ти хочеш в пулю, ти хочеш сісти, навалить, там бам-бам-бам! Коротше, ти сідаєш в ікс шість, ти заковуєшся в оцей такий капсулу таку і просто фігачиш на всі бабки. Хто що шукає, а от я сів ікс п'ять, я поняв, коротше, про що люди говорять. Зараз попробуємо, як вона їде. Там на ікс шість був три літра бензин, тут чотири нуль D, що теж три літра, але дізель. Так що зараз попробуємо, як вона їде, що тут по комфорту. Гарні машинки заїжджають, Porsche, Audi. Прикольні. А ну давайте, от дізельочок. Ну він теж такий на подрив. Хоча немає цього такого подрива зразу. Е, типу, воно не підпригає, але динаміка хороша. Я ще не нажав до кінця, але, блін, ну хорошо. Але немає цієї такої різкості, як в набагато м'якше, ніж ікс шість. От вона прям комфортна. Блін, офігенно, знаєте, от атмосфера народового, там їде ем два, там далі ер ес їде, тут їде Поршик, ми теж їдемо наліво.
Куди він, куди він? Наліво, направо? А, наліво, блін.
І оця атмосфера зйомки на народовому, я її обожнюю. М'яка, дуже м'яка ікс п'ять, комфортна, мені заходить набагато більше, ніж ікс шість. От я говорив про ікс шість, ви всі мої емоції можете перемотати, глянути. А тепер просто послухайте, що я говорю про ікс п'ять. Це зовсім інша машина, зовсім, зовсім іншою аурою. І тут таке офігенське відчуття, набагато більше стекло переднє, набагато більше, набагато більше обзорність, якась така м- капот такий масивний, воно все таки масивне тут на ікс п'ять, немає цього такого відчуття пулі, і ти... Кайф, от така елегантність, знаєте, вона зберігається все-таки в ікс п'ять. Ну давайте динаміку. Давайте, ну що. Один, два, три. Поїхали.
Стоп. Ну тут десь шість з половиною секунд получилось. Та те саме, в принципі, да, там було шість і чотири. Я тут трошки запізнився. Те саме, в принципі, по відчуттях. Але бензин він на подрива такий, типу, сразу його подриває. Давайте виїдемо в те саме місце в місто. Тут хочеться якось в поворот, да, да, зайти. От я пам'ятаю, я тут на ікс шість заходив в поворот на більш-менш такій нормальній швидкості, я так трохи покренув, але ну зараз буде цікаво, як зайде ікс п'ять в цей поворот. Давайте, поїхали, добре. Отут трохи отак, да, у нас така нормальна швидкість. Блін, важко сказати, але мені здається, що більш устойчиво вона стояла. Хорошо стоїть, вообще чисто на малки погнали, туди-сюди. Класно стоїть на дорозі, тільки в ікс шість, от я кажу, ти сидиш такий, поняв, тебе жало, у тебе це таке вікно, воно як половина цього, і ти все, ти на навалі чисто. А тут в тебе є варіант і елегантсько поїхати, і якщо треба, ти теж можеш навалити. Мені дуже подобається ікс п'ять, так само мені дуже подобається ікс шість. Я думаю, що з цього відео, яке ви подивитеся, ви послухаєте мої емоції, які я відчув на ікс п'ять, які я на ікс шість відчув. Е, машини по-своєму мають свою харизму, свої якості, якісь плюси, мінуси. І я думаю, що кожен для себе виділить певні риси в своєму характері, які підійдуть до певного автомобіля. Ну давайте, отут така от міні-вуличка, от так понавалюємо чисто, до сюди залетіло, так раз, раз, блін, дуже м'яка, дуже плавна така карета, але одночасно така збита, поняли? Вона стоїть на місці своєму. Мені дуже подобається, як вона управляється. От ікс п'ять взагалі топ. На обгон йдемо. Чисто раз, погнали, отак чисто обогнали. Суєта. Ні, мені дуже подобається. Знаєте, мені подобається це відчуття, от ти їдеш на ікс п'ять і на ікс шість, і оці нові кузова, воно, вони якось так стоять на дорозі офігенно, що немає відчуття оцієї дуже великої машини. Тобто ти переходиш, тут реально такий кабан стоїть здоровий, сідаєш, а вона маневрена, тобі не страшно на ній навалювати. Я, чи може я привик вже до габаритів, чи, чи як це, не знаю. Ну, от, блін, клас. Мені подобається теж плавність дізеля. Знаєте, воно все прикольне по-своєму. Головне, щоб ці машини, да, щоб вони жили, як старі бехи, там могли проїхати по триста-п'ятсот тисяч кілометрів. Ну зараз ми, на жаль, це не можемо перевірити. Машина має тут тридцять тисяч пробігу, вона новенька, веде себе максимально офігенно. Надіємося, що вона покаже себе класно в наступних десять-п'ятнадцять років. Е, перейдемо по моторах. Якщо ти хочеш економію і тягу, три нуль ді твій варіант. Хочеш динаміку і надійність, бери чотири нуль і. Хочеш жарювати на всі бабки, що всі подружки там уху-ху, Competition! Тверда як табуретка, будеш заїжджати не в ліс, не вивезеш ні подружку, ні кентов, ні в багажник не засунеш. Воно, коротше, жорстка та X шість M. Ну і якщо ти такий баварський, чисто такий, коротше, е, інтелігентний там німець, ти чисто за еко, ну то ти сідаєш на гібрид і їздиш на своїй B M W, баймашар.
Motorenwerke.
Ну, короче, ти такий елегантський, чисто там на, я на гібриді, пацани, я еко, я не за, я не засоряю середовище. То береш собі оцього е, гібрида електронного і гібридиш собі, куди бачать очі. Вибирайте мотор, щоб вам був у душі. Бо обложка — це не саме головне. Машина — це душа, ми ж там touch a dream, так торкнутися мрії, тому вибирайте те, що вас буде радувати. Бо ви берете хорошу обложку, а в душі вона окажеться стервою, яка не їде. Ви розумієте, про що я? І ви потім будете сидіти, плакати в подушку, думати: боже, я купив B M W, їжджу на гібриді. Не купляйте гібриди, ви захочете собі купити, поставити вихлоп. Ви захочете поставити вихлоп, ви захочете нажарити, а потім що ви будете жарити? Максимум огірки ви свої вдома пожарите, а не виїдете десь в місто, поганяєте з нормальними типами. Загалом всі мотори в цих е, машинах прикольні. М, Вони сильно сказати за їхню надійність важко, бо все-таки е, нові автомобілі, не пройдені часом, чи як вони будуть себе показувати е, в подальших роках, не знаю. Але всі мають свої плюси. Якийсь економний, е, тяговитий, якийсь е, швидкий, має динаміку, можна звук на нього накинути, якийсь жарює на всі, на всі бабки. Вибирати є з чого, я думаю, у вас проблем з цим не буде. Все залежить від вашого, тільки, звичайно, кошелька.